Книжечки із серії «Захопливе читання» ми підготували для полтавських. З вдячністю Ользі Павлівні за зустріч-презентацію, яка відбулася 25 липня. Ось такі гарні листівки можна писати автору чи героям твору. Дякую видавництву «Підручники і посібники», ви супер. Ось такі будуть закладочки мати колеги із Полтавщини. Сподіваюся, що на сьомому небі від щастя вони отримують задоволення, ну і обов'язково на майбутнє захочуть дізнатися, де живе щастя в міській історії. Продовження історій про Мізинчика, Володю Задираку, Софійку. Дякую, підручники і посібники. Ірина Дворницька, Маргарита Більчук, Марія Гап'юк, Сергій Гап'юк, Олена Сашко за те, що ви втілили мою мрію. Тепер ми знаємо, що щастя таки є. І щастя багато не буває. Поспішайте, хто ще не встиг.